Вами я, Павлик. Ми нині бавимось у Siren Head. Це от такий Siren Head. Прикольна ігра. Так от, я тут вже будую нам от такий мостик, великий достатньо. Беремо через З, не З. Усе. У нас в руках цей красивий мостик. Ви спитаєтесь мене, а чому, Павлику, ти іменно цей мостик будуєш? Він тобі чим потрібен? Я вам скажу. Ми від нього захищаємось, щоб він не зміг до нас пройти і не зміг нам нічого зробити. Ми от зі всіма. Степанко, ти до нас?
Блін,
Ти будеш з нами?
мене викинуло з Roblox.
Будеш з нами бавитись?
Буду.
Будеш?
Буду.
Тоді давай пошвидше.
Бо я вам потрібен.
Так, правильно. Степанка дуже.
Нам принеси виноград, цілу тарілку.
Оп, Степанка, я нам тут огороду роблю.
Я біжу вже до вас.
Як є е, великий паркан.
Є. Є.
Ну, добре. Давай до мене підбігай, будемо будували нам паркан, добре?
Я вже біля паркану.
Ні, а йди на самий зад. Нам тут з Siren Head потрібно розібратися.
Він мене зараз підбере.
Та біжи від нього. Він тебе підібрав?
Дай, будь ласочка, в ту кімнату, зайчик.
Там принесла виноград.
Добре.
Ні, а йди собі візьми.
Ну, будь ласка, принеси.
Так, друзі.
Степанка, мене дуже болить голова, дуже.
Не-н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 е. Не мене, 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 не мене.
Павлик, а я покажу тобі.
Ні, а я зайчик, мене не видно, мене не видно.
Я покажу тобі пограти трохи.
Та, мордяка з, з сракою малою. Не жрала, де що, де що, що, мені погано.
Що?
Друзі, мені погано знову. Друзі, мені Сильно погано. Де там мордяка сракою не видно. Де там мордяка помордна? Я, я, мені дуже погано і голодно, і сильно. Мені потрібно поїсти. Я поїм і йду далі. Мені дуже страшно, тому що я не знаю, що і, і хто.
Усе це не відклеюється.
Я не знаю. Так, я не знаю, хто тут, що тут, я не знаю, на мене.
Усе. Не буде відклеюватися.
На мене якісь монстри, моє життя на грані. У мене дуже мало життя.
М.
Ай!
Такі смачні виногради.
Вибачте, вибачте. Може виноград, а не виноград.
Візьму ще. Ммм, який смачний.
Да.
Ще візьму. Дивись. Оп, зловив. Дивись. Диви. Взяв два. Бачиш? Хоп, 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 хоп.
Ти сракою махаєш забавно.
Ам.
Так, друзі. Друзі, ходіть прокачувати наш паркан. Вон наш паркан. Ой, який громадний. Так, друзі, він нам дуже потрібен, цей паркан. Ми тут все заложили, от як дах поремонтували. Оп, все тут зробили. Так, тут якісь. Скільки той автомат коштує? вісімсот чи шістсот? шістсот. Ну, то добре, славненько. Нам ще пару ночей пережити і все, я можу собі це купити. Так, я залізаю туди. Буду будувати наш нам далі паркан, і він буде великим.
Дивіться, друзі, як я роблю. Так, З, З.
Іванко, будь ласка.
Ми тут закриваємо. Отут place.
Забрати машину.
Тут стіл буде. Дивіться, який прикольний сундук. Тут, тут гроші мають бути, мені дуже страшно.
Що? Павлик, я зараз прийду.
Ти куди?
Я зараз
Так, зараз ми його обстріляємо повністю.
А, знаю.
Ні, ми, ми на базі, ми на базі його зараз обстріляємо. Тут дуже багато всяких деталей, по яким потрібно ще вміти лазити. Лазити нам це цілий квест. Так, ні, ні, нам потрібно жити. Особисто мені. Я вже знаю, куди лізти. Куди і скільки, як і коли. Лізти за ним потрібно. Наверх лізти. Лізти наверх. Ліземо. Ліземо. Оп. А, а, відчепись, не. Не йди від мене, дурачок.
Була рівна кістка, а тепер так трошечки типу як вбік пішла.
Все, друзі, будуємо.
Ні, ні, я сьогодні вже додзвонилася, він казав, сказав мені. Ну, ну, я йому кинула фото рентгену.
Через те, що в мене голоду мало було. Так. Друзі, це я йду. Ось я у такій формі прикольній. Що це за сирена? Я, я не чую. Ой, якийсь сундук. Давайте, друзі. Відкриємо, з нього випали. З нього денки мають. З нього деньги мають випасти. Йдемо на військову базу, подивимось, чи там ще є мені на автомат ще п'ять тих сундуків потрібно відкрити. О, наприклад, он. Он один. Надіюся, двісті. Як думаєте, мені випаде двісті? Тільки сто. Якраз ще один. Вон і ще один. Вон іще. Мені хватає вже на автомат. Не стріляйте там. Та, тисяча шістсот. Мені хватає. Побігли. Так, мені дуже страшно, тому що я не знаю, де я взагалі. Мені дуже страшно. Вам би було страшно по якихось лісах гуляти? Якихось полянах, на яких ще сиреноголовий якийсь ходить. О, ні. О, Ні! А ви її ще гасите? Це скільки буде коштувати? двісті п'ятдесят вже. Бізон. А як той бізон стріляє? Воу! Тут взагалі прикол малий. Маленький. Дивіться, друзі, нам потрібно ще далі будувати. Е, ось тут розвертати ще ні.
Шкарпетки. Мужчини.
Угу.
Прийшов не в руду.
Так, дивіться, друзі, я біжу, беру бізон. Він зараз прийде.
Давай я не приєднаюсь. Тільки коли приїдеш до епіцентру, приєднайся.
А! Нам потрібно захищатись. Ми, я буду битися до кінця. Я буду битися до кінця з тим гадом. З бізона по ньому палю. А! Мені дуже голосно, ні! Ай! Ай! Болить, болить! Ні! Ай! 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 Я з ним буду битися! Та! Це мій найсильніший ворог! А! Я з ним буду битися! А! Ай, дуже голосно, ні! Так, б'ємо його.
Так, дробашом не найліпша ідея, а от бізоном вже нормально можна так бізона хорошого всадити. Нам потрібно його вбити. А нам потрібно від нього відстрелюватись. А відб'ємо від нього по максимуму. Якщо хтось зі мною, тоді ставте лайк! Догрався, дурачок? Признавайся. Признавайся. Ладно, друзі, побігли вже. Ну, ладно, друзі, дякую всім, хто дивився моє відео. Всім па-па! Ставте лайки і підписуйтесь.